Володимир Микитин, головний тренер запорізького «Металурга», зараз прокоментує підсумки матчу п'ятого туру першої ліги проти томаківського «Скорука», який закінчився з рахунком 1:1. Отже, ну, які перші враження після гри?
Ну, первое, хочется сказать, что наконец-то мы сыграли эту игру пропущенную. Хотя хотелось бы, чтобы не такой ситуации. Мы сейчас покинули город Запорожье и вот играем здесь в Умани на нейтральном поле, как и для Скорука, по большому счету это нейтральное поле. По игре скажу, очень интересная игра, потому что две команды играли на победу, это явно было видно. Две команды хотели выиграть, когда именно так играют команды, всегда матчи интересные, обоюдные. Быстрые атаки были, как и у нас, как и у Скорука. Наверное, все-таки счет по игре скажу. Единственное, не совсем мне понравилась вторая желтая карточка, абсолютно неоправданная Викляку. <laughs> Он просто убегал и не блокировал вратаря. Почему так судья решил, но уже решил. Хотя эта карточка, думаю, вторая желтая не обязательно была.
Що скажете по цілях команди і трошки про те, де зараз базуєтесь, що коїться у Запоріжжі, якщо можна?
Ну, в Запорожье мы уехали как 2 недели назад. Конечно, мы переживаем, что там происходит. Очень хотим вернуться домой, но пока будем находиться в Киеве. Мы находимся на территории интерната РУФК, там тренируемся, там и живем всей командой. Вот. Цели, задачи, ну, я уже как-то говорил, но на сегодняшний день я считаю, что все-таки каждый проведенный тур — это уже какая-то маленькая победа для ПФЛ и для УПЛ в том числе. Каждый выход вот здесь на поле, каждой команды — это уже маленькая победа. Поэтому говорить сейчас о задачах я не вижу смысла. Мы вышли на игру, уже хорошо. Сыграли сегодня без тревог, супер. Сыграли без травм, очень хорошо. А если еще при этом будем показывать результат, так мы вообще будем радоваться каждому набранному очку.
Дякуємо вам, удачі.
Спасибо.
Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов зараз прокоментує підсумки матчу проти запорізького «Металурга». Це пропущена гра п'ятого туру, рахунок 1:1. Отже, Олександр Олександрович, ну, перше враження від гри.
Хороша бойова гра, два суперника, скажімо так, принципові. Металург, ми з ними грали в другій лізі, багато зустрічей провели на товариському рівні і на зборах. Тому для нас це був такий принциповий суперник. Я думаю, що і ми для них теж такий принциповий суперник. Важка гра, така більш, мабуть, ну, скажімо так, була така обережна, тому що ніхто не хотів пропускати. Десь команди почали дуже обережно і Було так маловато моментів в першому таймі, хоча ми повинні були в першому таймі забивати. Був хороший момент у Мішуренка, десь не пощастило трішки, але ж в першому таймі, так, щоб сказати, що якісь команди феєрили якимись гольовими моментами, то я б не сказав би. У другому таймі ігра стала жвавіша, і перша ж контратака суперника закінчилась взяттям воріт наших. Ми пропустили швидку контратаку, але ж хлопці молодці, не зупинилися і забили швидкий м'яч. Шмигельський забив, і так і гра стала жвавіша, набагато жвавіша. Я рахую, ми повинні, ну, чесно кажучи, це моя точка зору, ми повинні були вигравати цю гру. Ми забили ще один м'яч, не зарахували, у нас були ще хороші моменти. Да, були такі напівострі моменти і у суперника, але ж ми в атаці виглядали набагато гостріше. Ну, і, десь я не знаю, чому у нас так, чому у нас не виходить. Десь немає фарта, немає фарта. Ми стараємось, ми хочемо, ми робимо великий обсяг роботи. Сьогодні ви всі бачили, да, що ми дуже добре грали і в центральній зоні, і хлопці добре відіграли, в принципі, в обороні. Щоб сказати, що суперник там щось таке, якийсь такий момент создав, я б не сказав би, але ж в кінцівці нам щось десь то не попав, то мимо, там у Мішуренка ще були такі моменти непогані, де він мог забивати. Десь щось не фарт. Але ж треба ще зауважити те, що ми граємо так само, як і Металург, другу гру за останні 4 доби. Ми грали в п'ятницю тут, і Металург грав, і в них теж важка гра була, у нас важка гра була, тому, звісно, темп був не дуже високий, тому що команди десь відчутно було, що вони так заморилися. Але ж ще раз хочу сказати, я хочу подякувати хлопцям, вони молодці, бійцівська гра, не уступали в бажанні, тому я думаю, що ця гра нам піде в зачот, скажімо так, в залік.
Чи звикла команда, ну, третій матч поспіль проводить в Умані, ну, до нового місця розташування, і наскільки все ж таки важко клубу ось багато часу проводити в дорозі?
Звісно, важко. Ми ніколи там не кажемо, що там нам важко, хоча, в принципі, всі це розуміють. У нас немає, скажімо так, свого дому, у нас немає де нам повноцінно тренуватися. Ми живемо в Дніпрі, тренуємось там і зараз дякуємо Умані, місту цьому прекрасному, що нас прийняли, ми тут граємо, але ж, звісно, далеко, далеко їздити, 420 кілометрів від Дніпра ми постійно долаємо, і ці переїзди важкі. Але ж зараз війна, і тим хлопцям, які воюють на фронті, їм набагато важче. Ми їм дякуємо за це, що вони боронять нашу країну, віддають своє життя за те, щоб ми займалися своєю улюбленою справою і грали в футбол. Великий їм поклін за це. Тому хлопці всі дорослі, вони все прекрасно розуміють і вони знають, що треба їхати, треба брати вічі. Звісно, ще хочу подякувати президенту нашому, який, ви бачите, все робить для того, щоб команда існувала, не жаліє ні коштів, нічого не жаліє. Всі питання, які ми з ним обговорюємо, він нам ніколи ні в чому не відказує, хоча в нього теж дуже важка ситуація. Там, де в нього хазяйство, йдуть воєнні дії, тому людина віддає все своє, що в нього є, на команду, любить команду. Ще раз кажу, ми йому дуже вдячні за це. Тому наша робота грати в футбол. Ми майже всі матчі будемо приймати тут. У нас одна виїзна гра залишилась Горняком Спорт, потім 4 гри ще домашні ми тут приймаємо. Тому, то есть, ми вже почали привикати до цього газону, до цього стадіону. Нам Умань вже стає як рідне, скажімо так, місто. Тому я думаю, що ми будемо виходити, я впевнений в цьому, що будемо виходити і кожну гру будемо битися, битися і цеплятися за кожне вічко, тому що нам потрібний час. Ми дуже багато потеряли, десь ми не могли привикнути до першої ліги, було багато помилок, але зараз я вже бачу по хлопцям, що потрошку-потрошку ми починаємо прибавляти. І ще раз кажу, десь не вистачає нам трішки фарта.